Друзі, всім привіт! З вами українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в Oliva, де покажемо вам невеликий таунхаус. Хороша локація, неподалік центру і також є поруч школа. Ось так він виглядає, це наш жовтий будинок, і поїхали подивимось всередину. Заходимо всередину, 85 тисяч євро за 70 метрів квадратних. Є ось така вхідна зона. Тут у нас входи на другий поверх. Санвузол, є душова кабіна, умивальник та унітаз. Можливо, з часом потрібно буде поміняти, але що мені подобається, плитка непогана. Так, рухаємося далі. Є кухня. Ось тут маємо такі столи. По ремонту, скажу, що непогано, стіни перемальовані. Так, і невелика кухня, така модернова кухня. В принципі, все необхідне є. Ну, але теж, звичайно, це з часом потрібно буде поміняти. Ось ці гарнітури є на перший час витяжка. Ось так це виглядає. І тут зверху, бачите, щось типу патіо. І зараз ми піднімемось на другий поверх. Друзі, ми на другому поверсі. Тут знаходиться ще один додатковий санвузол і дві спальні. Перша спальня. Маємо кондиціонер, ось таке ліжко. Також вмонтована шафа в хорошому стані. Так. І подивимось зараз санвузол. Санвузол невеликий, є унітаз, умивальник та біде. Тут немає душової кабіни, ну але як додатковий туалет на другому поверсі непогано. Поїхали далі. Бачите, ми тут прийшли. Ось сходи, які ведуть нас на перший поверх. Заходимо в наступну спальню, є вмонтована шафа і також кондиціонер. Це вже більше як дитяча, тому що є ось таких два ліжка. Теж по ремонту, як я кажу, ну, в принципі, стіни в порядку. Звичайно, якби перемалювати, то вони взагалі би були свіжі. І ще в нас є додатково тут тераса. Зараз я вам покажу. Вид з вікна у нас ось на вулицю. Підемо, подивимось на терасу. Ми піднялись на терасу. Ось так вона виглядає, звичайно, невелика. Але бачите, маємо ось таку додаткову комору. Ось такий вид, ось там вже у нас море. Так, і ось так виглядає. Можемо тут позагорати, цікава природа. Симпатично. І ось наша вулиця.